Лідер – це та людина, яка веде за собою інших. Він перший, той, що йде попереду. Всі покладаються на нього у прийнятті серйозних рішень і вирішенні важливих проблем. Саме від лідера залежить іноді і прийняття непопулярних рішень. Бути лідером – складний, але почесний обов'язок. Я президент Козелецького ліцею номер 3, але я не підтримую формального лідерства, адже вважаю, що потрібно вести за собою команду за допомогою своїх здібностей, вміння чи інших ресурсів, а не впливати на людей, використовуючи свою посаду. Чому я? Тому що я знаю, як досягти успіху в житті. Потрібно братися за справу з конкретними бажаннями досягти своїх цілей. Це стосується всього – музики, спорту, допомоги іншим. Ніколи не стою осторонь проблем та вирішення важливих питань. Молодь – майбутнє, молодь – теперішнє. Не можна чекати, потрібно діяти вже зараз. Завжди користуюся правилом 3 Н. Немає нічого неможливого. Маю чітку громадянську позицію, підтримую молодіжні ініціативи. Згуртовую здобувачів освіти Козелецького ліцею номер 3. Пропагую активний здоровий спосіб життя. Девізом по життю для мене є слова відомого англійського шахматиста Вільяма Артура Уорда. Вчіться, поки інші сплять. Працюйте, поки інші бовтаються без діла. Готуйтеся, поки інші грають. Та мрійте, поки інші тільки бажають.